Дерев'яне перекриття, яке не буде так передавати вібрацію зверху на стелю. Як це досягається? Бачите, оця щілина між, між балочками, отут щілина. Тобто ця балочка, до неї буде кріпитися стеля знизу. От ця балочка така сама, вона нижче на два сантиметри, ніж ця. А ця балочка тримає дощечки. Також вкладена прокладочка з рубероїду товстого бітумного. Він теж трохи гасить вібрацію і запобігає скрипінню. Тобто ця балка прийме навантаження від підлоги зверху і вібрації, а ця балка, незалежно від цих дошок, оця балочка, буде тримати стелю. Тобто вібрація буде вібрувати на цю балочку, ця балочка залишиться в нормальному положенні. От так ми виконали двойне перекриття, антивібраційне, так би мовити. Трошки дорожче це по матеріалу, але кращий комфорт життя. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.